30 січня 2012 року Кабінет міністрів видав постанову про затвердження порядку проведення обов'язкового технічного контролю. Згідно з нею, власники певних видів транспортних засобів мають здавати їх на техогляд до ліцензованих СТО. У Державтоінспекції нагадують, двічі на рік перевіряють лише автобуси та спецавто, які використовують для перевезення небезпечних вантажів. Решту транспорту слід перевіряти рідше.
Транспортні засоби, що підлягають обов'язково технічному контролю щороку, вантажні автомобілі вантажопідйомністю понад 3,5 тонни, причепи до вантажних автомобілів вантажопідйомністю понад 3,5 тонни, спеціальні та транспортні засоби, сконструйовані на шасі вантажних автомобілів вантажопідйомністю понад 3,5 тонни, а також таксі.
Ряд авто треба віддавати на техконтроль що 2 роки. До них відносяться вантажівки до 3,5 тонн і причіпи до них, які відслужили 2 роки, і спеціальні та спеціалізовані авто більше 2 років експлуатації, сконструйовані на шасі вантажівок до 3,5 тонн. Окрім цього, раз у 2 роки дозволено перевіряти легкові автомобілі, що відслужили 2 роки або більше, і які використовують для ведення бізнесу. Сюди відносяться й автівки, які фізичні особи використовують, виконуючи цивільно-правові угоди з метою прибутку. Щоправда, сюди не включені авто, що експлуатуються на умовах лізингу.